Найкраща порада, яку дала мені психотерапевт за півроку терапії. Я прийшла до неї в жахливому стані. Апатії, пригніченості, мені геть нічого не хотілося. Я повернулася в країну, охоплену війною, втратила коханого чоловіка і улюблену роботу. До того ж мала пристосуватися і розуміти, як тепер жити в новій реальності і за нових умов. Мені геть нічого не хотілося. Те відчуття, наче хтось важливий, типу Бог, фатум, Всесвіт, мене залишив посеред моря, а я й до того ж не вмію плавати. Єдине питання, яке билося в мене в голові, коли це, блядь, все закінчиться. І повертаючись до геніальної поради психотерапевта з початку відео. Вона сказала, що якщо ти не можеш закінчити війну, закінч те, що ти можеш. І я прислухалась. Я закінчила ремонт, який відкладала 4 роки. Зробила такий давно омріяний кабінет і нарешті маю тепер ліжко. І коли я зробила те, що не закінчено, мені стало набагато легше. Тепер це мій кабінет.